thank you Ми все ще в Грецію і маємо шанс зробити те, до чого нас заохочує папа Франциск. це означає контемплювати наступні зображення шопки чи наступні зображення печери, в якій народився Спаситель світу. Ну і це контемплювання так догадуюсь, є набагато важчим, аніж нам здається. І зрештою, це не полягає лише в тому, щоб дивитись і якось там емоційно захоплюватись. Контемплювання – це духовний. Досвід, але зачнімо від того, що нам просто підкаже наш інтелект. Папа Франциск каже, що є чотири дуже конкретні знаки для контемплювання в шопці. Першою з них є темрява. Темрява, котра з певністю означає світ без спасителя, світ занурений темряву. Ця темрява появляється в Євангелії багаторазово. В в ту ніч до Вафлеєму, коли світло мало прийти у світ, темрява появилась. Коли учні біжать в сутінках до гробу, до гробу свого Господа, біжать в темряві, щоб зустріти світанок і появу дня, і саме там досвідчують, що воскрес. Ця темрява має символічне значення як таке. Яке сильніше відчувається духовно в часі Адвенту. Так, дивлячись навіть по реколекційних програмах, котрі парохи вже присилають, узгоднюючи цю програму, то, звичайно, Рорат в багатьох місцях є навіть о 5.30. Тому це ще насправді глибока темрява, хоч уже і світанок. Натомість та символіка, папа говорить, темряви стосується людського життя. Так тому значенні, що ми йдучи по житті саме в цій подорожі, багаторазово опиняємося в темряві. Святий Франциск засижу переживав це наприкінці свого життя. Коли йому здавалося, що вже залишився на сам на світі. Навіть вже не бачив фізично втратив зір але. В Загальному папер показує, жонглюємо так, жонглюємо сьогодні між тими францисками, але він показує це так дуже життєво екзистенційно, що власне, хоч та темрява часто нас в житті наздоганяє, знаходимося в таких сутінках, то над яслами небо є зоряним. І це несе таку надію. Що той, котрий прийшов, розганяє ту темряву саме небозводом неба і своєю особою, котра є світлом для світу. І передусім парадоксальним є те, що з цією темрявою зв'язується надія, коли дивимось на ясла. Особливо сильно це відчувається в час Адвенту. І на саме різдво Христове ти почав уже прозоряне небо, котре є другим знаком, що є підказкою через папу Франциска. Папа говорить: небо і краєвиди, ті краєвиди гірські, як тут в грецького чи пустинні краєвиди, як на інших зображеннях, знаних більше зі святої землі. Показують нам космос, ту цілу створену реальність, котра і сумом стогнаннях очікує Спасителя, космос знищений через первородний гріх і через цю глибоку пропасть між Богом і людиною, космос, до котрого Ісус входить, щоб раз і назавжди знищити розбіжність містанством і профанацією. Роками люди собі уявляли ту релігійність як розділення того, що святе, Божественне, і того, що людське, тілесне, низьке, брудне, меншовартісне і не лише не святе, але навіть грішне. Натомість Різдво Христове і фігурка малого дитятка у яслах нам підкаже, що розбіжність між святим і несвятим була зламана через прихід Бога в світ. Бог вирішив увійти в матерію, сам вирішив прийняти матеріальне тіло і прийняти на себе усі наслідки того, що є матеріальне. Кожен наслідок буття у повноті людиною, тому цей космос досвідчує зцілення, космос, який був роздертий первородним гріхом, відкриває, що в самому його центрі є сама святість. І через це вся реальність стає божественна і свята, але ті краєвиди мають ще, на мою думку, важливе значення. Бо дивись, де б не робились шопки, то робили їх відповідно до краєвиду місцевості на площі святого Петра. Вони зроблені в кліматі святого Петра. а краківські шопки зроблені в краківському вигляді. Коли ми з моїми братами робили шопки, то ми приносили гілки з лісу, котрий був з боку. Обок що ріс в на нашому селі, в нашому лісі, так в нашому то показує це показує, що Ісус, який народжується у Вифлеємі, так насправді через це в своїй універсальності, і те, і і і те, що добра новина наповнила весь всесвіт. То той краєвид ясел показує, що він народжується так насправді всюди. Легко можна знайти зображення африканські чи японські святого сімейства і ясел, де всі мають типові африканські чи типові азіатські обличчя. Тому очевидно, чи є так, як говориш. Улюблені, дякуємо за вашу активність, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами!